Шукаєте взуття для холодної погоди, яке поєднує тепло, комфорт і легкість? Чобітки Сканді від Твоя пара — саме те, що вам потрібно. Отримайте зручну теплу пару усього від 799 гривень. Тільки подивіться на цей стильний, лаконічний дизайн. Чобітки Сканді підійдуть для будь-якого віку, адже кожна жінка заслуговує на комфортну пару стильного взуття. Ці чобітки подарують вашим ніжкам неперевершене тепло і м'якість. Вони не промокають і не бояться вологи. Це практичність і довговічність у будь-яких умовах. Чобітки надзвичайно легкі, відмінно підійдуть для тривалих прогулянок і активного використання, навіть у лютий холод, адже всередині інноваційний утеплювач екохутро, а збільшена повнота підійде навіть проблемним ніжкам. Обирайте чобітки Сканді і насолоджуйтесь комфортом, теплом і стилем щодня. Усього від 799 гривень. Ваші ноги заслуговують на краще. Чобітки Сканді – правильний вибір. Телефонуйте!